Надія Мартиненко вже 10 років є членом обласної організації Спілки художників України та реалізує себе в мистецтві все своє життя. Колись її твори були реалістичними, але з часом відбулася своєрідна трансформація як свідомості, так і живописної мови художниці. І тому Надія Мартиненко почала працювати у напрямку сучасного колоритного живопису, який краще передає її емоції і душевні переживання. Спочатку це були краєвиди, міські пейзажі, жанрові композиції, натюрморти, жіночі образи. У 2010-му вона звернулася до української етники, наприклад, по-іншому поглянула на жіночі головні убори з традиційного народного одягу. Цього разу Надія Мартиненко створила цикл сюжетів під назвою «Взори», що на заході України символізує орнаменти. Та саме поняття неоднозначне.
Взгляд, мой взгляд на орнаменты, на візерунки и вообще на какое-то. Поскольку візерунки отражают наше мироздание, то и в более глобальном понимании взгляд на мироздание и понимание его. Ну, то есть, как бы название, оно такое более обширное, не просто взоры, это орнамент, не только.
Для того, щоб зрозуміти її роботи, треба уважно вдивитися. В цих своєрідних орнаментах об'єдналися знаки та символи, прадавні корені української культури, наші традиції, які потрібно пам'ятати і зберігати. Тож своїми творами художниця ніби робить заклик суспільству.
Обратить внимание нашего социума, наших сограждан на то, что поскольку это древние символы и знаки, и это единственная связь с нашими предками, все-таки обращать внимание на старые вещи, если дома есть, то может сберечь их как-то.
Для того, щоб створити ці полотна, художниця перечитувала багато літератури, глибоко знайомилася з традиціями нашого народу. Але в основу виставки вклала ще й свій філософський зміст. Тож для того, аби зрозуміти асоціативні та філософські абстракції Надії Мартиненко, треба завітати до виставкової зали Спілки художників. Виставка буде працювати в Чернігові протягом кількох тижнів.